Болить.
Малятка, вітаю вас! Ми з вами зустрілися на уроці української мови і продовжуємо подорожувати Україною. Подивіться на такі дивні розписи. Чи бачили ви коли-небудь такі розписи? Можливо, на посуді, чи на картинах, чи на уроках образотворчого мистецтва. Бачили?
Паша.
А вдома у вас є такі посуд, розписаний такими красивими візерунками?
Ні, немає.
Ні? Дуже часто
Ні, немає.
такі розписи часто містяться на якихось декоративних тарілочках, якими прикрашають свою оселю люди.
Немає.
А ще таким способом буває розписують і будівлі. І це не даремно, тому що сьогодні ми з вами подорожуємо у місто, де виник такий розпис. Це місто називається
Петриківка.
Петриківка тільки, Петриківка. У петриківського розпису є свій особливий стиль, свої особливі ознаки. І сьогодні ми з вами подорожуємо з друзями у місто Петриківка, в якому познайомимося із таким красивим розписом. У підручнику на сторінці 111 прочитайте повідомлення родзинки про Петриківку. І розкажіть, що ви про нього дізналися, про неї, точніше, про Петриківку.
Я нічого.
Доброго дня.
На Дніпрівському є селище Петрівка. У ньому здавна
Петриківка.
На Дніпро є.
розмалювали посуд, меблі, будинки, паркани, ні всі візерунки
На
На Дніпропетровщині є
назвали
Дніпропетровщині є селище Петриківка, у
село Петрівка. У ньому здавна розмальовували посуд, меблі,
майстри і
ньому
будинки, паркани і
майстри
паркани
візерунки назвали петриківським розписом. Щоб зберегти розпис,
на
назвали меблі, будинки, розписом, щоб
майстри навчають дітей, а діти
а дітей
візерунки назвали
передавали свою майстерність наступним
передавали
петриківським розписом.
поколінням.
поколінням.
Щоб зберегти розпис,
Покоління. Поколінням.
навчають
І так, ми сьогодні з вами і друзями у Петриківці. Родзинка розказала вам, що Петриківка знаходиться де?
В
Дніпропетровщині.
Правильно, Алінко, дякую, Алінко, дякую, Ігорю, дякую всім, хто знайшов.
Дніпропетровщині.
На Дніпропетровщині. Так, є селище Петриківка. Воно відоме чим це селище?
Тому що воно здавна красило посуд, меблі, будинки, паркани.
Так, там майстри жили, які розфарбовували посуд, меблі, паркани, але розфарбовували все це по всій Україні. А чого ж Петриківка виділяється в окремий вид?
Тому що вона здавна це робила.
Всі здавна це роблять. Справа в тому, що там особливий вид розпису, такий, якого більше ніде немає. Добре, малятка, а прочитайте на мені виділені слова.
Розмалювали,
Розмальовують,
Розмалювали,
передавати
Розмалювали, навчаються,
навчають, передаватимуть.
Розмальовуються, навчаються,
навчають,
навчаються, передаватимуть.
розмальовані.
передаватимуть.
Скажіть, будь ласка, діти, не пишіть ще нічого, Юля, Михайло, не пишіть, будь ласка, працюйте зі мною.
Я не пишу.
Скажіть, будь ласка, що це за частини мови, Поліна Лавриненко, не пишіть, будь ласка, працюйте зі мною, Поль.
Я не пишу.
Куди ви поспішаєте?
Я не пишу.
Нікуди ми не поспішаємо.
Що це за частини мови, дітки?
Я не пишу.
Кирило, що це за частини мови?
Это дієслово.
Так, це дієслова. Скажіть, а чи схожі ці дієслова між собою? То подумайте, за якою ознакою їх тут виділено? Розмальовували, навчають, передаватимуть. На яку ознаку треба звернути увагу? Може, ви здогадаєтеся, перш ніж я вам підкажу. Алінко, яка твоя думка?
Ну, тут навчаюся передаватимусь, ну там і кінець.
Це прикметники.
Так, щось з кінцівкою тебе, ти зважаєш на це.
Кінців.
Юлія, якщо хочеш відповідати, піднімай ручку. Будь ласка, Юля, тобі слово.
Що тут це все прикметники, і тут передавати,
Тут. Це не прикметники, це дієслова.
і тут в кінці м'який знак і т.
Так, ви звернули увагу на кінець. А я вас підведу ближче до теми, діти, а подивіться на значення. Коли відбувалася дія ось ця?
На
Прочитайте це слово.
Мало.
Скажіть, будь ласка, коли відбувається ця дія?
Розмальовували.
Зараз, в минулому чи в майбутньому?
Хоча ти щось робиш.
Зараз.
Мину.
Минулому.
В минулому, правильно.
За
Колись давно або недавно, колись це вже було, вони розмальовували.
минуту?
А ось ця дія навчають, це коли дія відбувається?
Ну,
Думайте, навчають, це коли?
майбутньому.
В майбутньому. Ой.
В майбутньому то буде навчатимуть, а вони це коли роблять?
Навчають коли?
Навчають.
Коли?
Зараз.
Зараз, дякую, Веронічко, зараз навчають.
Зараз. Зараз.
Це дія відбувається зараз, а передаватимуть, коли ця дія відбувається або буде відбуватися?
В майбутньому.
Зараз або потім.
В майбутньому вона буде потім відбуватися, вони потім передаватимуть.
Майбутньому.
Дітки, зробіть висновок, на скільки груп можна поділити дієслова?
На три.
На три.
На три.
На три, правильно. Одні будуть вказувати на дію, яка вже колись відбувалася, так?
Так.
Інші вказують на дію, яка відбувається просто зараз, коли ми про неї говоримо.
Зараз.
А третя група, яка дія, коли вона відбуватиметься?
Це в майбутньому передавати.
В майбутньому, дякую, Юлечко. Так, ви правильно зробили спостереження. Є дієслова, і вони в нас можуть відбуватися в різний час. Можливо, в минулому, або прямо зараз, або в майбутньому. Перегорніть сторіночку і знайдіть відповідь на питання, як називаються дієслова, які вказують на дію, що вже відбулася.
Окей.
От уже вона відбулася. Це як назвати?
Так.
Дієслова, яке
Юлечко, ти коли будеш готова, піднімай, будь ласка, руку, а не просто так бери, вголос читай. Коли будете готові, піднімайте руку. Як називається дієслово, яке називає дію, що вже пройшла, от вона вже відбулася? Веронічко,
Теперішньому.
Минулому.
думайте, думайте, це не теперішній час, от те, що вже відбулося.
Минулому.
Михайлику? В минулому, дякую, Михайлику.
минулому.
Так, у минулому дія вже відбулася. Якщо вона вже відбулася, то це дієслово у минулому
У
Майбутнє.
часі. Так.
минулому.
А якщо вона просто зараз, Алінко?
Минуле.
А просто зараз це що це
У теперішньому. У теперішньому.
У теперішньому часі, правильно.
тепер.
І якщо вона буде тільки відбуватися потім, можете разом сказати
Тепер. Майбутньому.
І майбутньому.
майбутньому. Правильно. Правильно, дітки. Сьогодні на уроці ми з вами будемо тренуватися. Почнемо і ще на наступних уроках продовжимо розрізняти дієслова за часами. Зараз зробимо таку фізхвилинку. На екрані буде з'являтися дієслово. Якщо воно в теперішньому часі, тобто просто зараз відбувається, то ви цю дію робите. А якщо воно в минулому чи в майбутньому, то пропускаєте. Зрозуміли?
Так.
Так, ну зараз побачимо. Якщо теперішній час роблю зараз, то значить робимо. Полінка Лавриненко, повернись, будь ласка, до мене. Ти ж дієслово не побачиш. Так, Веронічко, що ти хотіла додати?
А ви ще написали у зошиті?
Ні, ще не писали. Ми ще тільки досліджуємо дієслова.
Добре.
Так, а ну розрізняйте, який час?
Буду стрибати.
Буду стрибати.
Що скажете, який це час?
Буду стрибати.
Який це час?
Це майбутнє.
Сучасний.
Майбутній, дякую, Михайлику.
Має бути.
Майбутній, це я колись потім буду стрибати.
Майбутній.
Пропускаємо цю дію, не робимо.
Ходжу.
Ходжу.
Коли дія відбувається?
Зараз роблю.
Аліна молодець, Михайлик молодець, правильно.
Минуло.
Так, Кирило молодець, правильно. Це теперішній час. Ігор молодець, Маргаритка молодець. Так. Це теперішній час. Цю дію роблю. Добре, шукаємо далі.
Бігаю.
Коли відбувається дія?
О,
Бігаю зараз.
Я прямо зараз бігаю. Теперішній час. Побігайте на місці, будь ласка. Молодець, Юля, молодець, Веронічка. Тільки не впадіть, будь ласка. Молодець, Кирило. Молодець, Ігоре, правильно, Маргаритка. Так, Даринка, молодець, Алінка, молодець. Правильно. Зараз ця дія відбувається. Тимурчику, цю дію треба виконувати. Вона відбувається зараз. А цю дію робимо?
танцюй, ні.
Танцюю, так.
Ні.
Ні.
Так, бо вона відбувається зараз. Правильно.
А,
Це теперішній час. Правильно, малятка.
я не знаю.
Угу. А цю дію виконуємо?
Ні.
Ні.
Не виконуємо.
Ні.
Вона вже відбулася.
Я тільки що танцювала.
Я колись там давно танцювала. Так? Це дієслово в минуле, або тільки що, але це вже відбулось.
Ні, тільки що танцювала. Тому що ось
Уже все, це минулий час, це вже було.
так.
А отак?
Побігаю.
Побігаю. Ні.
Побігаю.
Ні.
Ні.
Зараз.
Ні, не виконую. Це не зараз. Це я колись потім побігаю.
Майбутньому, майбутньому.
Це в майбутньому колись побігаю. Зараз цю дію не роблю.
Ні. Була.
Стрибаю.
Стрибає.
Робимо?
Ні. Ні.
Стрибає, ні.
Чого?
Ні. Ні. Тому що це майбутнє.
Це зараз.
Ні, майбутнє – це пострибає, а стрибає – це зараз. Прямо зараз Кирило стрибає. Прямо зараз Вероніка стрибає, Алінка, Даринка, Ігор, Маргаритка, Юлечка, Михайло. Дякую, дітки. Так, ця дія відбувається прямо зараз. Це теперішній час. А оцю?
Ходи.
Ходив. Ні.
Ні.
А який це час?
Колись сходив.
Колись сходив, це який час?
Майбутній.
Ні, майбутній то сходжу після уроку. Минулий, минулий, минулий.
Минулий.
Дякую, малятка. Ось я бачу, що ви вже більш-менш розбираєтеся у часах дієслів. Добре, тоді виконаємо одну письмову вправу для того, щоб закріпити наше вміння розрізняти дієслова.
Я розбираюсь.
У зошит запишіть, що сьогодні 1 березня. Полінка Казаренко, Ілюша, Тимурчик. З великої букви 1 березня пишемо словом, не числом, словом.
Я все написала.
1 березня пишу словом.
Так.
Класна робота.
І вправо вже записала.
Вправу 1 не треба було записувати, бо ми її не виконуємо. Ми виконуємо вправу 2. Будемо розподіляти дієслова за часами. Вправа 2.
Так, два пиши.
Так, вправа 2.
Записала.
Будемо розподіляти дії.
Ага. Олексіївна,
Що таке?
а чому словом, а не цифрами?
Ну, тому що ми вже з вами пишемо числівники числами.
Потому що
Ми вже їх вивчили.
Так, вправа 2.
Зачитайте.
Будемо розподіляти дієслова на часи.
Б.
Ось у нас дієслова: співають, створила, розбудить, хвилювалися, фантазують, подарували, пливе, біліє, прийде.
Хвилювалися, це тоді хвилювали.
Так, давайте зробимо ось як. Ми напишемо, що ми шукаємо минулий
Почекайте.
час.
Я ще клас напишу.
Напишемо дуже довго, Дарина.
А я минулий пишу.
Швидше, швидше.
Ви час.
Минулий.
Написали ми з вами минулий час, ставимо двокрапку і вишукуємо серед цих дієслів дієслова у минулому часі, дія, яка уже відбулася. Піднімайте руку, коли
Хвилювалися, хвилювалися,
Створила.
Піднімайте руку, коли знайдете. Не говоріть одночасно. Вероніка перша.
Хвилювалась.
Хвилювалися. Згодна з тобою. Випишемо його першим. Хвилювалися.
Я його хотів вообще сказати.
Ти ж викрикнув.
А їм на дві крапки.
Уже поставили.
Хвилювались.
Ставлю кому.
Вже пишу хвилював.
Коли
Хвилювалися. Ще хвилювалися.
хвилювалося. Малося.
Записуйте, будь ласка, уважно з підручника і будьте уважні. Далі дивлюся, які ще дієслова в минулому часі ви знайшли. Піднімайте руку, коли знайдете.
Припливуть.
Юлечка. Юля,
Припливуть.
Припливуть.
подумайте.
Приплив.
Це вони вже зробили, припливуть?
Ні.
А, так.
Ні, це вони колись зроблять. Через 2 хвилини або, може, завтра вони припливуть. Це майбутній час.
Минулий. Минулий.
Ще ваші думки. Піднімайте руку, будь ласка, Ігоре.
Заснував.
Правильно, це колись було зроблено. Заснував. А є тут таке дієслово?
Так.
Ні, в цих дієсловах немає. Ось же вправа 2. Ти то його правильно назвав, але його тут немає.
Заснував.
Де воно?
Ні,
А, треба з
Ні.
правили
трьох.
З оцих вибирайте.
три.
Ти правильно назвав, але із вправи 2 треба вибирати. Аліна.
Це я хотіла сказати.
Ага.
А, приплив.
Ну, ми ж тільки що обговорили, що це вони колись завтра припливуть, чи в понеділок.
Це хвилювалася і все.
Можна?
Так, Кирило,
Біліє.
коли він біліє?
Сейчас.
Сейчас.
Зараз. Так це не минулий час, а теперішній.
Можна я, Оксана Олексіївна?
Дітки, руку можна піднімати, не викрикувати, а?
Прийде. Так.
Юля,
Прийде.
коли він прийде? Це вже дія відбулася?
Вже буде.
Ні.
Ні.
Ну, я держу руку.
Ні, ще не відбулася. Поля Казаренко.
Хвилювалися.
Поля
Подарував.
Колись подарував. Так, ось воно наше подарував. Це вже відбулось, це було в минулому. Оце минулий час. Пишу. Подарував. Це минулий час.
Ще шукайте минулий час.
Окей. Шукаємо.
Підождіть. А що,
А я знаю.
Народ. Народ.
Так, одні й ті самі діти руку піднімають. Тимур, Мілана, Маргарита, Ілля, Ліля, Поліна Лавриненко. Хотілося, щоб ви теж працювали активно. Софійка.
А можна я платить напишу?
Маргаритко, назви дієслово. Що за можна я?
Малюють
Маргаритко, назви, будь ласка, дієслово, яке ти знайшла в минулому часі.
птахів.
Це не дієслово, це іменник.
А, це
Дарино.
Ягод.
Це іменник.
Ні.
Звідки ви берете ці іменники? З вправи 3?
Рівно можна я?
А ми виконуємо вправу 2, малята. Ну як так працюєте ви неуважно? Аліна, твоє дієслово.
Створила.
Створила, правильно. Ця дія у минулому уже відбулась. Вона створила щось. Це минулий час.
А, створила.
Так.
Почекай.
Є ще тут у нас дієслова в минулому часі?
Ні.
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 Так, тепер будемо шукати теперішній час.
Ні.
Ті дієслова, які позначають дію, що відбувається просто зараз. З нового рядка пишу теперішній час. Це те, що відбувається прямо зараз. Шукайте, називайте.
Тепер
Вероніка.
Біліє.
Правильно. Аліна.
Фантазують.
Правильно.
І співають.
Кірюша.
Співають.
Співаю.
Правильно. Юля.
Біліє, співає.
Фантазують.
Правильно. Поля Казаренко. У тебе рука піднята.
Блін.
Ти хотіла сказати чи вже просто забула опустити?
Ні, я забула пустити.
Ага, зрозуміла.
Я забула пустити.
Так,
Разбудить. Розбудить.
ви знайшли
Прийде.
А ні.
правильні дієслова. Зараз співають, зараз фантазують і
Прийде.
Фантазують.
зараз біліють.
І припливуть.
Припливуть, Алінко, це зараз чи колись потім?
Зараз прийде.
А ні.
Перепутала.
Юля, прийде, це прямо зараз прийшов чи колись прийде?
Коли?
Колись, так це ж уже майбутній. А от прямо зараз вони співають, прямо зараз вони фантазують і прямо зараз щось біліє.
Зараз
Оце теперішній час. Виписуємо його після двокрапки.
Я вже все записала.
Розумничка, перевіряйте. Співають.
Я теж не все
А у вас, а правильно теперішній?
Так. Давай глянемо в підручнику.
А, так, так, правильно.
Угу. Співають,
співають.
фантазують. І третє слово у нас прямо зараз біліє. Правильно?
Чекайте.
Так. Який ще у нас час залишився?
А, майбутній.
Майбутній. Так, вишукуємо дієслова майбутнього часу. Кирило,
А можете повернути назад?
у підручнику є дієслова, звідси записуй. Кирило.
Пливе.
Кирило, Полінка Лавриненко, якщо хочеш відповідати, включи, будь ласка, камеру і піднімай руку, щоб я могла тебе бачити, що ти хочеш відповідати. Кирило, повтори, будь ласка, не почула. Не почула все одно, в чат напиши.
Угу.
Так.
Прийде.
Прийде. Це твоє слово було, Кирило, ти його називав? А, ну добре, ти правильно знайшов. Так.
Так, я теж
Це в майбутньому відбудеться, він колись прийде. Полінка Лавриненко, яке ти слово в майбутньому знайшла?
Колись зроблю.
Валентина, я теж назвала.
Припливе.
Розбудить.
Припливуть, я почула від вас. І ще
Розбудить.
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 Так, це те, що відбудеться потім, у майбутньому.
Розбудить, припливуть і прийде.
Це наші три дієслова в майбутньому часі.
Так, ось. Ми майбутнього часу.
Виписуємо їх. З нового рядка пишу
Майбутнього. На питання, що робитиме, що зробить.
Прийде.
Коли майбутнього
Розбудить, припливуть.
Припливуть.
Почекайте.
майбутній час. Виписуємо із підручничка.
майбутнього.
Диктуй мені, Михайлик, які дієслова у нас в майбутньому часі?
Почекайте.
Припливуть.
Ага.
Прийде
Так.
і розбудуть.
Розбудить. Правильно, молодець. Так, зараз.
Я вже все написала.
Так, добре, перевірте, щоб було правильно, щоб всі коми на місці стояли.
Правильно.
Подождіть.
Так, дітки, які дописали, помашіть мені ручкою, щоб я зрозуміла, що ви дописали.
Подожди.
Кирило, Юля. Добре. Оці діти, прохання до вас. Перевірте знаки розділові і Полінка Казаренко, коми і крапки, і двокрапки. Все перевірте.
Іван.
І Поліна Лавриненко.
Я не бачу тебе, Полінка. Ага, бачу, ти руку підняла. Так, добре. Скажи, будь ласка, я буду називати дієслово, а ви назвіть, в якому воно часі. Говорю.
Зараз.
Зараз.
Час який?
Зараз.
Зараз.
Час.
Тепер
Тепер.
Теперішній. Говорив.
Минулий час.
Минулий. Це колись було. А як сказати в майбутньому це слово?
Говорив.
Буду
буду говорити.
Говорити.
Буду говорити або поговорю. Правильно, малятка. Що ми з вами сьогодні на уроці дізналися про дієслова? Кирило. Так, вони бувають у трьох часах. Веронічко, назви ці часи.
Минулий час.
Минулий
Мій
І майбутній.
час.
Добре. Дітки, щоб ви потренувалися краще розпізнавати часи, вам на сьогодні я приготувала інтерактивні вправи. Письмово сьогодні нічого не задаю, а от інтерактивні вправи, будь ласка, зробіть. Добре, якщо ви все дописали, відпочивайте і зустрінемося з вами через 15 хвилин на самопідготовці.
Добре.
Надо побачити.
До зустрічі!
До зустрічі, гарного вам дня.
Діти, ви всі одночасно говорите, я так не чую вас.
До зустрічі.
До зустрічі, до зустрічі.
А це що було, Ханна Олексіївна?
Українська мова, як що? Оль.
А.
Зараз математику ще зробимо домашнє, будете відпочивати. Так, Веронічко, до зустрічі.
Скільки минут?
О 12:45.
Добре.
Так, Веронічко.
А На
Окей, до побачення.
До зустрічі, Поля. Що, Веронічко?
На самопідготовці ми будемо з математикою в обичному зошиті працювати?
В звичайному ні. Сьогодні в друкованому завдання у нас.
Добре. До побачення.
До зустрічі, малятка.
Bye-bye.
Bye-bye. Доробив, Тимурчику, чи ще дописуєш?
Мені таке одне слово сталося.
Так, старайся писати красиво. Ти чомусь останнім часом став писати гірше. Старайся, ти можеш краще.
Добре, до зустрічі на самопідготовці.